Вчора в парламенті ми про це згадували і дуже просили вже нових парламентарів нарешті знайти час для питань національної безпеки і ухвалити важливі рішення для держави. Перше рішення – це створення національного трибуналу для розслідування усіх злочинів проти людяності і проти держави. Такий національний трибунал, не треба волати, що у нас недостатньо фахівців. Є і міжнародний суддя український Володимир Василенко, і достатньо слідчих зараз молодих і в Генеральній прокуратурі, і в інших правоохоронних органах, активісти, адвокати Небесної Сотні, прекрасні молоді, молоді юристи, які працюють і волають: візьміть нас в команду, правоохоронці, дайте можливість допомогти розслідувати кожну кримінальну справу, але зведіть це в єдине провадження, законом передбачте повноваження додаткові для трибуналу національного, і тоді буде невідворотність покарання. Тоді всі учасники, які зараз на боці правди і правосуддя, правоохоронці, адвокати, журналісти, потерпілі, всі чомусь забувають про потерпілих і свідків, правозахисні організації, міжнародні організації, всі можуть і мають бути законодавцем дозволені в єдиний національний трибунал.